Зміни законодавства – це є об'єктивним процесом, тому що відбувається постійне удосконалення нормативного регулювання, і економіка, економічні процеси в державі в цьому не є винятком. Тобто ми свідомі того, що зміни у законодавстві завжди будуть відбуватися. І, звісно, Верховний Суд, який застосовує законодавство, який тлумачить законодавчі норми, який робить висновки щодо застосування норм законодавства, не може залишатися осторонь питання законодавчих ініціатив і законодавчих змін. Перш за все, ми спостерігаємо за тим, в якому напрямку відбуваються зміни, на що звертає увагу законодавець. І перш за все, виглядає таким чином, що увага законодавця приділяється реформуванню сектору економіки, реформуванню передусім державного сектору економіки, як передумови для нашого руху до європейської спільноти. І про це також свідчить, наприклад, наявність законопроекту, який також знаходиться на стадії уже фіналізації, законопроекту, який говорить про внесення змін саме до системи корпоративного управління. І цей законопроект п'ятдесят п'ять дев'яносто три Д, якщо я правильно пам'ятаю, він передбачає внесення змін в тому числі у Господарський кодекс України. Це свідчить про те, що держава-законодавець усвідомлює те, яку роль має стабільне функціонування економіки для того, щоб країна жила і розвивалася, і працювала на перемогу. Щоб ми були свідомі тому, що після нашої перемоги ми будемо жити у квітучій державі. Тому, перш за все, має значення не те, що передбачено скасувати Господарський кодекс чи внести зміни до нього, а те, що закладається у ці процеси. Чи є скасування Господарського кодексу самоціллю, чи воно пов'язано для вирішення проблем, які існують у державі. На жаль, поки що та е, редакція змін до Господарського кодексу, як і ліквідація Господарського кодексу, на моє переконання, яке я висловлювала вже неодноразово, не вирішить ті питання, які постали, в тому числі у правозастосуванні. Це питання корпоративного управління, це впливу співвідношення права власності державної із тим правовим титулом, на якому перебуває майно у суб'єктів, які засновані на державній формі власності. Виникає питання, чи не будуть порушено принципи приватизації здійсненням відповідних економічних перетворень. І про це, відповідно, було неодноразово вказано на круглих столах, в тому числі на тих, про яких сьогодні згадувалося. Тому відповідь на ваше запитання таке. Не може бути обґрунтовано зміни в законодавстві тільки теоретичним підґрунтям. Бо теоретично обґрунтувати можна навіть те, що нашого світу не існує, ми всі знаходимося в матриці, але це не, навряд чи є тим, що має, має братися до уваги. Має братися до уваги баланс між тим, чого хоче прагнути законодавець, і тою можливою, тим можливими негативними наслідками, які будуть спричинені законодавчими змінами. Наприклад, ми всі розуміємо, що законодавча зміна зумовлює і відповідну зміну практики господарських судів, і не тільки господарських судів, вочевидь. Тобто, чи є е, в даному випадку необхідність змінити чи ліквідувати господарський кодекс, скасувати господарський кодекс настільки необхідною, щоб переважила ті негативні наслідки, які ми передбачаємо від таких дій. Поки що переконливої відповіді на користь скасування господарського кодексу законодавець не надав. Повертаючись до тих законодавчих ініціатив, які наразі знаходяться на перших, так би мовити, питаннях порядку денного, ми бачимо увагу, знов наголошу, законодавця до сфери економіки, економічного сектору. Не може бути ситуації, коли процеси є, а слова, яке їх уособлює, немає. Ми можемо по-різному називати ці процеси і суд, і відносини, економічні, господарські. Ми можемо придумати слово, але ми не можемо заперечити наявність цих процесів. І поки існують окремі економічні процеси, і це підтверджується саме тими законодавчими ініціативами, звісно, є об'єктивна необхідність у існуванні господарської юрисдикції і відповідної спеціалізації. Зверніть увагу, адже реформа корпоративного, реформа державного сектору економіки буде означати, по-перше, реформу корпоративного управління. Це означає також питання власності, спори щодо власності. Це означає, звісно, і питання платоспроможності таких підприємств, тобто можливе банкрутство. І, звісно, це означає прозоре і конкурентне середовище щодо застосування витрачання бюджетних коштів. А це антимонопольна, тобто це палата з питань інтелектуальної власності. Щодо всіх цих видів відносин, які є дуже суттєвими, у господарських судах запроваджена спеціалізація і у касаційному господарському суді є, відповідно, палати цієї спеціалізації, які, як ви сьогодні чули, напрацьовують стабільну практику по вирішенню відповідних спорів. Судді як касаційного господарського суду, так і першої, так і апеляційної інстанції включені і співпрацюють із депутатами відповідного комітету щодо е, пропозицій, щодо змін до законопроекту у складі робочої групи.
Тому я особисто також брала участь у розгляді зауважень і пропозицій до цього законопроекту. Інше питання про те, що наразі ми заперечуємо, чи вірніше ми не зовсім розуміємо саму необхідність і нагальність цього питання порівняно з тою проблематикою, яка існує у нас в економіці в цілому. Тобто, як у нас говорять, чи є це на часі? Держава постійно рухається, удосконалює законодавчо не тільки економічні процеси, так і відповідні засоби управління, скажімо так, судовими процесами. І те, яким чином рухатися для покращення очікувань суспільства від системи, судової системи, в тому числі і яким чином відновлювати довіру, покращувати інвестиційний клімат в державі, це є те питання, яке ми не залишаємось осторонь його, і ми також розуміємо важливість його для того, щоб всі державні інституції, бо не може існувати і довіра до однієї інституції державної, і водночас недовіра до іншої інституції, створеної чи законодавчої, чи яким гілкою влади. Це або довіра до держави в цілому, або недовіра до держави в цілому. І це теж треба чітко розуміти. Чи можна виправити оцю недовіру до держави тим, що держава створить ще один суд, потім ще один суд? Питання, мабуть, видається риторичним. Зараз проблематика полягає в тому, що захист потребують не окремо якісь взяті інвестори. Я вже не говорю про неможливість, мабуть, навіть ви, виокремити, які ж ці спори будуть саме інвестиційні. Адже це фактично до такого будуть належати і спори, пов'язані з банківськими кредитами, і питаннями, знов-таки, корпоративного управління. Це все спори, які стосуються інвестиційної діяльності. І саме, повторюся, що до них напрацьована вже достатньо стала і зрозуміла практика. Відповідно, як на мене, здійснюється захист усіх суб'єктів господарювання в цілому достатньо ефективно господарськими судами, і потреби у тому, щоб створювати Вищий інвестиційний суд, знов-таки переконливих доводів на користь цього не чути. Інше питання про створення суду вищого інтелектуального, це якби було розпочато цю процедуру достатньо давно і, власне, піднімається питання про те, що вона має рухатись до завершення.